Привіт, ну що там Італія? В цьому випуску ми будемо знімати, чи можна прожити на 1 євро за день. Не прожити, а просто зробити собі обід в Італії на 1 євро. Ми бачили дуже багато таких відео, тому особливо в Україні. В Україні реально можна на 1 євро набрати там собі цілий пакет продуктів. Провіримо, як це можна зробити в Італії. Приїхали ми в торговий центр Пунта ді Фера. Зайдемо зараз в Конад, зрівняємо ціни, можливо, поїдемо кудись в друге місце, не знаю. Що ж, поїхали. Зараз вам покажу, достаю євро, 1 євро, як він буде виглядати. Ось він. І на нього ми спробуємо купити те, що можна схавати, <laughs> з'їсти.
Ждем.
Чекаємо ліфт.
Ага.
О, дочекалися. Якраз немає этого. Немає зеркала, щоб ти себе показала. Давай я покажу.
Оператор.
Женщина моя.
Мы решили не морочить голову.
Короче, да.
И наш обед выглядит так.
Вот, ну що, друзі, перший чекпоінт Конад. Зараз підемо. Я надіюсь, що тут можна брати там по одній штуці чогось там. Морквинку, там, капустинку, якусь яблучко. Не знаю, хоча я думаю, це зараз будуть якісь макарони, паста і, в принципі, все. Більше ми на 1 євро не зможемо нічого взяти. Погнали. Наш обід ми плануємо з трьох компонентів. Це хоча б якийсь там перший гарнір, ну, можливо, це там макарони або якась крупа, щось попить і, мабуть, якийсь салат, якщо вийде. Ну, мені кажеться, це нереально, але ну, я це в собі в голові це бачу так. Але як воно буде, зараз давайте дивитися. Реально, мені кажеться, ця місія зараз невиполнима, тому що овсянка коштує 3,60.
А ти хотів три позиції.
Насправді це, в принципі, вроді непогано, ну, на євро. В принципі, ми могли б завершити на цьому наш ролик, але що то, мабуть, поцікавіше. Ну, по суті, цього на двоїх, мабуть, мало.
Я думаю, да.
Не достатньо, але не дуже, я думаю.
Йдем.
Спочатку підемо дізнаємося, чи можна взяти на вагу, ну, окремо якісь продукти, цибулину, морквину, або може, тому що зачасту в Італії воно все упаковано вже там по кілограму, по пів кілограма. Зараз дізнаємося, чи можна взяти чуть-чуть.
Горіхи давай наберем.
А?
Ні, це не по карману нам.
Так. Ну, важить ми можемо.
Так, що у нас? Цибуля. Цибуля євро 69 за кілограм. В гривнях це скільки, якщо переводити, десь гривень 80. Прикольна цибуля, да? Я думаю, виберемо по якусь поменше.
Вибери поменше.
Це можна использовать вместо пакета.
Щоб за пакет не платити.
Да. Я думаю, это пойдет. Ось, все, погнали.
Номерок який там. 190.
Давай заміряємо, скільки вона вийде. Можливо, ми завершимо зараз цей <laughs> просто відео.
Важим наше сокровище наше.
Бля, 128 грамм. Дохуя. Много. Так, 190.
А ну показуй. Так, ну наша цибулина вийшла на євроцента.
22 євроцента. Це много.
Плюс-мінус. Будемо сьогодні голодні.
Угу. Походу, да. 2 євро пачка. 3,50.
Сколько у нас осталось?
Що, у нас залишилось 78 євроцентів. Глядячи на ці ціни, я навіть не знаю, що брати. Так, 85. Ну, коротше, мінімальні макарони 85 євроцентів. А, он 59 крупи. Глянь.
Угу. Угу.
59. 70.
За сколько? За 500 грамм?
Ні, ну рожки не варіант. Я думаю, треба якісь хоча б макарони. Це в суп. Ми можемо суп зварити. Да? 59, ось 59. За кілограм. Ну це тут дня на три вистачить. <laughs> По суті. Добре. Тоді, коротше, розклад такий. Якщо до цього ще взяти якусь пасту, щоб заправити на наш бюджет, тоді вийде не так уж і погано. Погнали.
Ми хотіли, щоб не макарони.
А що? Ми в Італії, детка. Тут тільки макарони їдять. Що ми носом крутимо? Беремо, що є, беремо ще соус якийсь, йдемо глянемо на соуса.
Йдемо дивитися соус.
Так, думали взяти соус для пасти, але найдешевша це євро 30 і 3 євро. Ось такий було б непогано. Ну, то ми не влазимо в такий бюджет. То у мене такий варіант взяти помідорку, зробити самим соус. Цибуля, помідор і паста. Да. Погнали. 162. 30 копеек. Итого, що ми маємо?
<clears throat> Ой, і помідор чуть не вкрала.
Куди я ставлю?
В сім'ю. Ставимо поки його тут. І що ми маємо?
Итого ми маємо 30 євроцентів помідор, 22 євроцента цибуля.
Це скільки вже у нас?
Це вже 52 і 59. Ось це херня. Короче, вже не влазим на 10 євроцентів. Надо брати либо цибулю.
І може буде простительно нам.
Та ні. Короче, вирішили ми цибулю оставити, тому що вона затягнула на 22 євроцента. Замінимо її морквинкою. Пошли зважимо, наскільки вона вийде.
Покажи.
Так, номер 123. 100, 123. На 4 євроцента. Сюди, таке нам підходить. То у нас залишається ще десь приблизно 15 євроцентів. Що ми можемо брати?
Шукаємо що ще.
А, не 15. Коротше, у нас вийшов ось такий набор. Зараз покажу на ось таку суму. У нас залишається ще 7 копійок, але ми думаємо, що ми можемо взяти. Я думаю, можемо взяти петрушечку. Що? У нас остається 7 євроцентів. Єдине, що ми можемо взяти, я думаю, це ця петрушка по 3,40 євро за кілограм. Я думаю, тут якраз буде примерно євриків на копійок на 5-4.
Ходим позоримося, да?
Ходім. 194. Есть.
Вот, возле пальца. Возле пальца.
194. На 3 копейки, ебать.
Все.
Погнали.
Как раз евро, да?
Нет, еще 4 копейки остается.
Ну, скручу так, щоб ми могли пробити.
Держи, пожалуйста. Що, йдемо на касу самообслуговування. Пробиваємо наш.
Passare un prodotto sullo scanner oppure premere il tasto Fine della spesa.
Понял.
Per favore, mettere di nuovo il prodotto nel cassetto.
А воно нам рахує з пакетами.
Да?
Пакети автоматично рахує.
Allora, aspetta perché la carota ha un problema di 4 grammi e il pomodoro pure.
О, грація. Що тобі не стидно?
<laughs> Нет.
<laughs> Мені трошки стидно. Дивись, на 3 копійки.
Passare un prodotto sullo scanner.
Бля.
А, не вложились.
А, короче, потому що вона считає пакети. У нас немає пакетів.
Passare un prodotto sullo scanner oppure premere il tasto fine della spesa.
Короче, у нас пакетів немає.
А ну покажи. Нам порахували ще копійки, ой, пакети, і вийшло на євро 0,2. Ну, ми вже за них заплатимо, хоча ми їх не брали, тому маємо, що маємо. Все, готово. Пага.
Selezioni ora il tipo di.
О.
Inserisca il contante nell'apposito accettatore.
О, глянь, вийшов євро.
О!
Рівно. Глянь.
Yes.
Attenzione! Ritiri la spesa e lo scontrino.
Вдалося все-таки набрати, ну ось така ж невелика жменька. Це треба ще приготувати. Що, розмивається? Ну нічого, в принципі, непогано. Я думаю, приготуємо сіль та перець, я думаю, ми додамо вже за рахунок того, що по факту ми скупилися на 97 євроцентів, але нам порахували євро 0,2 копійки, тому що вони рахують автоматично ще пакети під овочі. Хоча ми їх не брали, але нам порахували. Ну, нічого. В принципі, ми з завданням виконали, ну, справилися, рахую. Осталось тільки смачно приготувати і употребляти. Скупились ми, вложились в бюджет, рівнесенько, все як треба. Ще, звісно, трошки вже пом'явся. Сфокусуй, щоб нормально було видно.
А ти не дергай.
Рівно 1 євро. Як я і казав, вже нам порахували типу пакети, але ми їх не купляли. По факту там 97 євроцентів. Ну, ми влізли. Покажи наш набор продуктів. Суперський. Я думаю, з такого можна заварганити непоганий такий обід. Але все ж таки в Україні на ці гроші, ну, як я дивився других там блогерів, реально вони там на 1 євро можна було там взяти і якийсь і чай, і макарони, там, і гречку, і якусь там, ну, навіть якесь м'ясо. То тут на 1 євро Zero. Все, погнали готувати. Що, ми вже вдома? Будемо готувати пасту з томатною пастою. <laughs> Вода вже кипятиться, сковородка вже стоїть. Далі залишаються тільки продукти. Закипає вода, висипаємо макарони, робимо пасту з помідора та морквинки
Гірка.
Та укропу. Очищуємо помідор від шкурки, для того ми робимо ось такі надрізи. Заливаємо його гарячою водою і залишаємо секунд на 30. Дістаємо наш помідор та пробуємо відділяти його від кожури. От тепер він дуже добре відходить. Все, наш помідор готовий, відділений від кожури. Тепер це настоящий томат італійський. Також очищаємо морквинку від кожури. І останній інгредієнт, який у нас залишається, це петрушка. Петрушку ми будемо використовувати. Це петрушка. Тверду частину ми будемо використовувати для зажарки. Оце ми використаємо для декора. Також нарізаємо кубиками наш томат. У нас залишалося ще 3 копійки лишніх, тому краплю масла ми компенсуємо з них. А також туди піде сіль та перець. Так, все, можемо висипати наші томати. Ставимо температуру. Засипаємо туди ж нашу моркву.
Це наша паста майже готова. Додаємо туди наш укроп, який залишився. Трошки солі та перцю. Наша вода закипає, тому насипаємо макаронів приблизно на одну порцію. Все, значить, наші макарони начебто готові. Зливаємо воду і можна дегустувати. Тут навіть даже три порції вийшло. А там ще ціла пачка. То, коротше, на євро можна неділю їсти. Всі наші інгредієнти готові, залишилось їх тільки соєдинити. Насипаємо макарони. Далі висипаємо нашу пасту. І прикрашаємо все це листочком петрушки. Друзі, такий у нас вийшов обід. Не такий повноцінний, як я очікував. Тобто тут немає трьох компонентів, такі як щось попити, щось поїсти, і салатика тут теж немає. Тут є тільки миска макарон. Тому в Італії на 1 євро, в принципі, неможливо зробити собі обід. Але спробуємо те, що у нас вийшло. Все ж таки ми вклались в 1 євро. Досить навіть непогано, тому що якби це були просто макарони, вони були б сухі. За рахунок того, що тут є помідорка і морквочка. Топ. Я б таке їв. Тому, в принципі, на 1 євро все ж таки можливо зробити собі обід. Да, він буде неповноцінний, але їсти можна. Плюс ще залишилась ціла куча макарон, ще там раза на 4 вийде так точно. І на другий раз уже буде там і попить, можна взяти і салатика собі зробити, то, в принципі, жити можна. Ну що, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалося, з вас вподобайка, якщо не сподобалось, то пишіть в коментарях, що вам не сподобалось. Будемо старатися бути кращими. Це наше перше відео, тому там було дуже багато моментів недопрацьованих. Всім дякую за перегляд, всім пока, до нових випусків.